Який вчинок є морально допустимим, але при цьому порушує закон? Брати зі сміттєвого бака продукти, які були викинуті продуктовим магазином. У Сполучених Штатах, якщо в тебе немає дому, то тобі не можна спати у своїй машині та в будь-якому іншому місці, крім готелю та свого власного ліжка. Серйозно, до чого ми докотилися, що аж оголосили бездомність поза законом? А ще у цій країні незаконно викривати корупційні схеми. Подивіться, що сталося зі Сноуденом. Незаконно викривати корупційні схеми саме урядових організацій, що робив Сноуден, адже він не Макдональдс викрив. Піратити продукти Adobe – це завжди морально правильно. Швидше за все, саме через піратство Photoshop є головним програмним забезпеченням для редагування фотографій. Люди вчаться користуватись ним на піратці, після чого, починаючи на цьому заробляти, купують прошку або влаштовуються на роботу, вже компанія купує для них ліцензійну версію Photoshop. Photoshop був такий популярний у піратів, що майже до всіх маніпуляцій з фотографіями почали застосовувати слова Photoshop, відфотошопити, відфотошоплений і так далі. На думку спадає лише одна компанія, яка зіткнулася з чимось подібним – це Google. Люди зараз не шукають в інтернеті, а гуглять. У багатьох країнах розглас зловмисних і корумпованих дій уряду підпадає під категорію морально правильних, але при цьому незаконних вчинків. У нас в Кентуккі заборонено одружуватись однією тією ж людиною три рази, начебто не моральна тема, але заборонена законом. Я не думаю, що таке часто відбувається, але який був прецедент чи чим обґрунтований цей закон? Невже просто, щоб не псувати бюрократичну систему довбанутими парочками? Припускаю, колись давно якийсь суддя тупо втомився розбиратися з нескінченним лайном однієї токсичної парочки. У Японії заборонено утилізувати чуже сміття без дозволу. Взагалі не можна чіпати чуже сміття. Ви можете врятувати від сміттєзвалища викинутий диван, забравши його собі, але за це вас заарештують. В Америці, якщо хтось виносить свій старий диван на тротуар, це прямий знак того, що його можна забрати. Так би мовлені неписані правила. В Індії не можна демонструвати та продавати в магазинах фалоімітатори, оскільки вони схожі на фалос. Лол, вібратори продають під виглядом масажерів, презерватив тут заборонена тема. Я вже не говорю про те, що в магазинах та аптеках продавці їх ховають під прилавком. Просиш дати собі презерватив, і дебільний дядько за стійкою дивиться на тебе згори донизу, ніби ти запропонував інтим. Спати в машині, коли ти надто набухався, щоб сісти за кермо. А також спати в машині, якщо ти не маєш дома. А чому це незаконно? У Великій Британії, наприклад, це суперечить закону, оскільки ти все одно вважаєшся відповідальним за керування автомобілем, навіть якщо двигун вимкнений, а ти перебуваєш на задньому сидінні. Чи реально тебе заарештують у суді за таке – це вже інше питання. Піратити контент, який не можна купити. Наприклад, завантажити книгу, що вийшла друком, або гру, яка більше не продається. Багато старих концертів шістдесятих років можна нелегально завантажити з інтернету, але купити їх ніде. Я впевнений, у світі є дофіга записів Джиммі Хендрікса, але їх неможливо послухати, не порушуючи закон. У містах Німеччини не можна ставити порожні пивні пляшки поряд зі сміттєвим баком. Їх потрібно обов'язково викидати у смітник. Типу, у них вважається, що ти так смітиш. З іншого боку, якщо поставити пляшку поряд зі смітником, то збирачам пляшок не доведеться ритись в смітниках. Ні, це не заборонено законом. Існує навіть організація, яка закликає ставити порожні пляшки поряд зі сміттєвим баком, а не кидати в нього. На пляшках деяких напоїв по типу Фріц Коли навіть є етикетка, в якій про це йдеться. У деяких штатах заборонено годувати безпритульних. У нас у Чилі заборонено годувати безпритульних собак та кішок, але всім без різниці на цей закон, навіть поліцейські розуміють, що це маячня.
Віддавати невикористаний інсулін тим, хто його потребує. Ліки загалом заборонено роздавати. Як тільки той чи інший препарат залишає аптеку, він уже не може вважатись безпечним. І мова не тільки про якісь зловмисні маніпуляції з препаратом, хоча є люди, які таким чином можуть цілеспрямовано спробувати отруїти іншу людину. Але тут швидше йдеться про те, що зберігання в неправильних умовах може позбавити ліки всіх корисних властивостей, або навіть зробити його небезпечним для здоров'я та життя. Пацієнти завжди дивуються, коли я говорю їм, що все, що вони залишають лікарні, викидається. Мені навіть на деякий час не дозволяється виносити речі з палати пацієнта, як тільки вони туди потрапляють. Забрати собі викинуті речі з магазинів одягу, меблів, побутових приладів. Грубо кажучи, вам не можна взяти собі нову річ, яку просто вчасно не продали. Адже це справжнісіньке марнотратство, повна жесть. У дитинстві ми з мамою часто ганяли заднім двором торгових центрів і знаходили різні круті шмотки. Жесть. Я завжди думала, що одяг викидають тільки в тому випадку, якщо він з якимись дефектами. Пам'ятаю, бачила ролик, у якому люди тупо розрізають футболки, перш ніж їх викинути. Я якось працювала у чайному магазині. Під час пандемії він збанкрутував і нам доручили викинути все, що в нас було. Деякі товари, само собою, відправили назад, щоб продати їх через інтернет-магазин, наприклад, посуд та розсипний листовий чай. Наша начальниця була просто душкою, дозволила нам забрати все, що залишалося. Мені дістались маленькі рушники, одноразові серветки, пакетики чаю та навіть новий чайник. Найкраща начальниця, яка в мене тільки була. Вона просто не бачила сенсу в тому, щоб викидати добрі речі. Давати відсіч хулігану у школі. Або поскаржитись на нього. Тебе чекатиме те саме покарання, що й твого кривдника, бо ти брав участь у бійці, адже тебе вдарили, штовхнули тощо. Допомагати дитині, з якою знущаються, теж не можна. Мого сина виключили зі школи з допомогою учениці, яку побив інший хлопець. Я завжди вчила сина захищати слабих. У школі був хлопчик, який знущався з інших хлопців. Раніше кілька батьків уже скаржились на його поведінку. Хуліган дванадцять років схопив дівчинку десять років та вдарив її по обличчю. Мій син одинадцять років відтяг його і почав бити в обличчя та груди. Цим він його гарненько так утихомирив. У результаті приїхала поліція, мого сина виключили до кінця року. Цього хулігана теж, а дівчинку усунули від занять на тиждень. Стара добра політика нульової толерантності. Моргати далеким світлом, щоб попередити зустрічних водіїв про радар. Я поліцейський, можу підтвердити, що за нашою юрисдикцією це дійсно заборонено законом, але в більшості судових справ порушнику нічого не буде. Просто тому, що є дюжина причин, через які ти можеш поморгати далекими фарами. Ти можеш таким чином сигналізувати, що водій пригальмував, ти можеш попереджати його про аварію. Чорт забирай, та ти взагалі можеш це випадково зробити. Я жодного разу нікого не зупиняв за таке. Однак, наскільки мені відомо, в багатьох інших місцях подібна практика не є законною. В нашій країні це евтаназія. Мені довелось спостерігати, як вмирає мій родич. Він більше не міг нормально харчуватись, не знав, хто він такий, хто довкола. Він увесь час був дуже наляканий. Як у такому разі можна зробити все, щоб людина тільки жила? А як можна тупо чекати, поки вона не помре від голоду, зневоднення? На вашу думку, це не аморально? Я з тобою цілком згоден. Минулого року я втратив двох близьких родичів. Вони померли від раку. Протягом останніх кількох тижнів свого життя вони страждали від болю та перебували в депресії. Медсестра хоспіса повідомила нам, яку кількість знеболювальних препаратів ми повинні будемо принести їй, якщо хочемо позбавити рідних від страждань. Нам сказали, що сім'ї зазвичай так і роблять, коли їхня близька людина готова вирушити на той світ.
Викриття різних махінацій. Передбачається, що це не порушує закон, але ж ви чудово знаєте, як все працює. В Індонезії була одна дівчина, яка протягом кількох років співпрацювала з поліцейським як інформатор. Після того, як вона повідомила про корупцію, її відразу затримали. На щастя, її випадок швидко розфорсився в соцмережах, тому уряд одразу все розрулив. Добровільне та свідоме споживання псилоцибіну. Це добровільне свідоме споживання взагалі будь-якої фігні. Роздача пляшок із водою виборцям, які стоять у черзі для голосування. Якого біса це незаконно? Це пояснюється тим, що ви можете вплинути на результати голосування, вибірково роздаючи воду.
Тут не так заборона на воду, як заборона на будь-який вид безкоштовної роздачі.
Стенди з лимонадом. Завдяки продажу лимонаду ваша дитина може отримати цінні уроки життя. Та й сама ця движуха загалом не шкідлива, проте вашу лавочку може легко прикрити департамент охорони здоров'я. Поповнювати паркувальні лічильники інших людей. Багато років тому я працював у багатому місті, в якому була велика проблема з паркуванням.
У цьому місті працювали контролери, які постійно стежили за дотриманням правил паркування.
Як я вже сказав, це було багате місце, тому про реальні злочини, домашнє насильство, випадки нападу тощо повідомилось вкрай рідко, адже треба було зберігати високу вартість нерухомості. Ну не суть. Часом я проїжджав квартал другий від місця роботи, паркувався в житловому районі, де не потрібно платити за паркування. В іншому випадку мені б доводилось вкидати в лічильник по два долари за дві години, а потім по чотири долари за чотири години. А якщо я не прибирав машину вчасно, то на лобовому склі на мене чекав виписаний мені штраф. Так було завжди, без винятку. Коротше кажучи, я брав дрібницю з-під скляника, коли вона в мене була, і дорогою до офісу я підгодовував цією дрібниці лічильники, які зустрічав у себе на дорозі. Якось з іншого боку вулиці мене помітила контролерка. Вона вигукнула, щоб я зупинився і стояв там, де стою. Вона одразу кинулась до мене, повністю не звертаючи уваги на пішохідний перехід. Запитала мене, чи це моя машина, а я запитав, яке це має значення. Ігноруючи моє запитання, вона наполегливо продовжувала наполягати, щоб я їй відповів. Тоді я сказав, що я поспішаю на роботу, і потопав далі. Наступного дня на мене чекала справжнісінька спецоперація. Я вкинув дві монети в лічильник, який показував, що до кінця оплаченого паркування залишалось двадцять хвилин. І я не встиг повернути ручку лічильника, як ззаду до мене з провулка знову підбігла ця жінка. Вона кричала на мене так, ніби я жбурнув вітрину магазин коктейль Молотова. Почала звітувати мене за те, скільки доходу я відібрав особисто неї та міста, займаючись цим останні кілька тижнів. Вона виписала мені довбаний штраф майже на сотню доларів. Я, ясна річ, пішов до місцевого суду, щоб оскаржити цей штраф, і суддя без роздумів закрив справу. Це було офігенно, поки вона не дізналась, на якій машині я їжджу. І з того часу вона раз у раз виписувала мені штрафи за паркування. Смішний факт. Незабаром після того випадку міська адміністрація зібрала грошей, щоб встановити лічильники для паркування, які працюють на сонячних батареях. Вони могли автоматично виписувати штраф у ту саму секунду, коли спливав ліміт встановленого часу. Однак я дізнався, що в похмурі дні ці лічильники не працюють. Тож перед тим, як повертатись додому, я заходив на роботі на кухню, змішував яйце з невеликої кількості вугілля і брав цю суміш з собою. По дорозі до машини я натирав цією фігньою кожен лічильник, повз який я тільки проходив. До дев'яти вечора на вулицях майже ніколи не було. І знаєте що? Мене жодного разу не затримали за вандалізм. А ось і все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео і як покращити його. Всім па-па!